15 травня Слов'янський осередок культурного життя та творчості під назвою «Школа мистецтв» святкувала свій солідний ювілей. Із 60-річчям привітати колектив та вихованців музичної школи прийшли численні гості, друзі та партнери, представники обласної та міської адміністрації, депутатського корпусу, спонсори та меценати. Тож концертна зала була повна. Розпочалися урочистості з вітального слова директора Слов'янської школи мистецтв Олексія Кулішова.
В наше нелегкое время я очень рад, что школа стала одним из таких островков культуры в городе. Мы развиваемся, мы стараемся, мы будем лучше, это я точно говорю. Я очень благодарен тем людям, без которых не состоялся бы этот праздник вообще.
Керівництво школи високо цінує сумлінну працю педагогів та високий рівень підготовки талановитих вихованців, пишається численними перемогами та досягненнями різнопланових творчих колективів, що успішно функціонують і розвиваються в стінах закладу. За цей період школа мистецтв дала путівку в насичене творче життя митцям, музикантам, вокалістам і танцюристам різного профілю, що понесли в маси культуру, гармонію, любов. Сьогодні в школі навчається 600 учнів і працює професійний педагогічний колектив.
Преподаватель музыкальной школы – это не профессия, это миссия. Поэтому тут творческий такой коллектив собрался. Он, конечно, такой разноплановый, но все абсолютно творческие. Настроение как на дне рождения, так и должно быть. А планов много, достижений тоже много. Мы
Усі свої багатогранні таланти та вміння дітвора і педагоги віртуозно демонстрували численним гостям школи ювіляра в рамках грандіозного концерту. А у перервах між виступами глядачів знайомили з історією школи і знаменними подіями насиченого колоритного і творчого життя установи. Разом із тим головним акордом урочистостей стала церемонія нагородження та теплі слова поздоровлень.
60 років – це дуже мало для такої школи, яка виховала вже на сьогодні дуже багато талановитих учнів, які повернулися до школи, які йдуть на терени України, прославлять Донецький край. Я хотіла би всім і кожному в цій залі побажати мирного неба над головою, теплого хлібу на столі і завжди, щоб у ваше віконечко світило сонечко, а дорога для ваших дітей нехай завжди буде світлою, рівною, широкою і просторою.
От имени исполняющего обязанности Славянского городского головы Зонтова Олега Вячеславовича сердечно поздравляю преподавательский состав, коллектив школы, выпускников, также нынешних учеников с такой значимой великолепной датой, как 60-летним юбилеем школы. Сегодня ваша школа проходит путь развития и становления и принимает активное участие в развитии культуры города Славянска.
Примите мои искренние поздравления и пожелания в развитии начинающих замыслов школы, здоровья, благополучия всему вашему творческому коллективу.
Это действительно этот храм, храм музыки, где живут прекрасные люди, работают, они несут в этот мир красоту. Огромное вам спасибо, низкий вам поклон за вашу деятельность, за ваше вдохновение, за ваше творчество. Вы самые лучшие.
Не обійшлося в ювілей і без подарунків. Керівництво та співробітники Слов'янської школи мистецтв отримали грамоту управління культури та туризму Донецької облдержадміністрації та Слов'янської міської ради. А також дуже приємним сюрпризом став подарунковий сертифікат на солідну суму від міської адміністрації на покупку музичного обладнання. У відповідь вихованці та педагоги школи дякували блискучими виступами та віртуозною грою і в свою чергу дарували рідному осередку творчості та натхнення тепло своїх сердець та щирі поздоровлення.
Это храм культуры, по-другому я даже сказать не могу. Они здесь работают в коллективе, они учатся дружить, учатся любить. Они чувствуют ответственность не только за себя, но и друг за друга. Очень много мы путешествуем все вместе, привозим довольно-таки хорошие результаты с различных конкурсов, международных, всеукраинских. Вот недавно гран-при привезли из Киева.
В эти годы научилась очень многому, и яркого было все. Я получала хорошие оценки, хорошо занимаюсь. И у нас красивые танцы, мы привозим только награды. Мы любим школу, мы желаем ей, чтобы она была популярная, учителям терпения.
Развивает музыкальный слух, развивает ребенка всесторонне. У нас есть такие детки, которые сейчас за границей учатся, продолжают обучение, работают в Бельгии, Германии, в Москве, в Харькове заканчивают детки очень сильные. Мы с детками хотим поздравить всех преподавателей и школу с таким прекрасным юбилеем, 60 лет. Мы все с такой радостью играем для преподавателей, для гостей.
Поздравляю свою школу, я ее очень люблю. Я очень люблю играть на скрипке, и мне столько знаний дала эта школа. Я хочу, чтобы сюда новые детки поступали тоже на разные инструменты, чтобы они играли, чтобы они учились в этой школе.
В юбилей школе хочется пожелать дальнейшего процветания. Сейчас мы, конечно, в этом направлении очень сильно много сделано работы нашим руководством, крепких нервов и сил всем преподавателям. Мы будем работать.